Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Підпишіться, будете знати більше, бачити далі та й взагалі розуміти, що відбувається. Наш співрозмовник, і ми завжди раді його бачити, Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар». Ну, ми ніколи не маємо е, із паном Євгеном часу натхнення поговорити про нашу антарктичну станцію, про пінгвінів довкола Вернадського, бо війна. Е, пане Євгене, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні, до речі, якраз дата. Сьогодні, насправді, річниця передачі станції від Британії Україні.
О!
То сьогодні якраз здавалося б тільки про це і говорити. Але, на жаль, на жаль, війна дійсно. І як, і як, як ми з вами завжди жартуємо, про тваринок поговоримо колись потім, коли відлізуть ці тварюки.
Ну да, пер, пер, першою справою тварюки, а пінгвіни, а пінгвіни вже е, опісля. Та. Переспівали ми. Пане, пане Євгене, дивіться, зараз хочу розпочати зразу з резонансних е, речей. Служба безпеки України – це теж частина нашої воюючої сили. І тут е, звітують, показали, розказали п'ятьох, тобто цілу мережу накривала синхронна Служба безпеки України. Серед них виявилися розвідники, контррозвідники, працівники самої е, спецслужби і Міністерства оборони. Всі працювали на ФСБшника, зливали йому всю інфу прямо в окупований Крим. Добре, що є, недобре, що так глибоко зайшли, це ми усвідомлюємо, і не більше. Але загалом підсвічується історія, ту проблему, про яку ми вже не раз говорили, про те, як глибоко і як широко заліз ворог в ті структури, які відповідають зараз за оборону.
Ну, ви знаєте, тут я б навіть сказав так, що ворог не залазив в них, ворог в них був від початку.
Угу.
Це ми наразі, власне, розхльобуємо результат отої Кравчуківщини. От, власне, коли на початку, от коли ми тільки здобули незалежність, яким шляхом пішли Балтійські країни? Вони повністю розігнали всі радянські спецслужби і з нуля набрали людей з патріотичного середовища, з учасників визвольного руху. І коли тому ж Ландсбергісу тоді казали, що що ж ви творите, тут же ж були такі матьорі професіонали. Він казав, ми їх пошлемо на захід вчитися, професіоналізму їх навчать, а патріотизму навчити неможливо. От, е, на жаль, ми тоді пішли прямо протилежним шляхом. Е, <clears throat> ви знаєте, якщо ми зараз говоримо конкретно про ес бе у, хоча насправді це ж про все. Але от на ес бе у е, ще не так давно тризуб був фанерний. А під цим фанерним тризубом зберігався отой, власне, герб ес ер ес ер, такий потужний, бетонний. От, от його зверху просто прикрили фанерним красивим таким тризубом в дев'яносто першому році. І так воно собі і висіло. І це насправді символічно. На жаль, ми тоді пішли шляхом переливання е, дуже старого і дуже гнилого вина е, в молоді міхи. От ми фактично перейменовували радянські спецслужби в українські і вважали, що з цим перейменуванням і переприсягою автоматично люди, які все, все життя вірою і правдою служили товаришу Дзержинському і його нащадкам, що вони раптом стануть українськими патріотами і ледь не бандерівцями. От, а вони виховані на тому, що бандерівці то вороги, з, які, з якими, причому дуже, дуже в багатьох саме ще особисто там тата і дідусі робили кар'єру на тому, що знищували цих бандерівців.
Угу.
Ні, звичайно, не можна узагальнювати. Дійсно, є багато прикладів, коли колишні радянські спецслужбісти в дев'яносто першому стали перед вибором, що все, Союзу нема, а хто ж вони, росіяни чи українці? І багато хто дійсно відчув себе українцями, повернулись до коріння. Але, на превеликий жаль, не менше було і е, тих, які просто спокійненько собі, ну що, тепер зарплату платять бандерівці, ну окей, значить тепер я буду бандерівцем. А всі зв'язки лишились, а в душі воно там все є. До речі, е, от ми зараз говоримо про ес бе у, яке, до речі, на мою думку, абсолютно не випадково е, прозвітувало про е, такий величний успіх цілих п'ять, ні, ну дійсно, агентурна мережа з п'яти впливових посадовців – це серйозно.
Вже добре.
Але, але ви вірите, що це випадковий збіг обставин, що е, нам дали цю інформацію е, рівно тоді ж, коли з'ясув, е, коли виплила історія про Бігуса. От, і про те, от,
От, я про це і хотів сказати, що це пов'язані речі. Ну, треба перебити, це правило інформаційних речей, треба перебити один скандал більшим, так? Якщо звільнено е, цілого керівника Департаменту захисту національної державності Семенченка саме за Бігус інфо, то треба перебити е, шпійонами. І шпійонів нам показали.
так, так, бо після того, як виявилося, що національну державність захищали, виявляється, від Бігуса, то негайно треба показати, що ні-ні-ні, справжніх шпіонів ми теж інколи ловимо.
Так, але дивіться. А дві ваші тези ми можемо теж підтвердити, і кожен може це перевірити. От підпишіться на наш канал, щоб це не пропустити. От ви говорили про тих, хто правильно усвідомив. Ну там ми маємо приклад, історичний приклад генерала Євгена Марчука покійного. Та? Але маємо і інший приклад, коли начальник ка ге бе у ер ес ер Деркач взрості, перейменувався в директора ес бе у, взростив свого руського шпійона Андрюшу Деркача.
Угу.
Той, той захопив все Руською православною церквою, Укратом, і продовжував руліть Сумщиною.
Так, так.
Так що, в принципі, маємо два підтвердження просто на наших очах всі вірності ваших висновків і тез.
Угу.
Але в цьому випадку ес бе у ще є й бойовою одиницею деякі із на, з наших успішних ударів на території ворога саме в руками Служби безпеки України. Наскільки ми ризикуємо, якщо в нас десь там сидить агентура, наскільки ми ризикуємо, що проводячи чергову якусь такий удар по ворогу на його території, на, нам не зільють це все туди. Як це, пам'ятаєте, як з вагнерівцями було? Ніхто не винуват, но в ка ге бе злило вагнерівців.
Ні. Да.
Ну, насправді такий ризик є весь час, і саме через це е, далеко не всі погоджуються співпрацювати саме з спецслужбами. Е, дехто погоджується швидше партизанити, працювати напряму з якимось людьми, кого вони персонально знають, в кому впевнені, але з тим, щоб інформація не йшла нагору в спецслужби. І тому так, насправді проблема дуже серйозна. І давайте вийдемо на секунду за межі ес бе. От ми вчора е, бачили ще один яскравий приклад, наскільки, наскільки державі взагалі загрожує оця е, політика, скажімо, прикривання фанерним тризубом, от, е, насправді радянського нутра. Е, я маю на увазі те, що сталося вчора в Дніпрі, е, коли Беркутня взбунтувалась і не поїхала на фронт. От, ну, мало того, що беркутня, тобто здоровенні мужики, які є саме силовиками, там, з, які здають фізуху регулярно, які там от, навчені користуватися зброєю і так далі, коли вони заявляють, що а от вони не вміють воювати. От колгоспники вміють, от айтішники вміють, баристи з кафе вміють, а беркути ні, не вміють. От не можуть вони воювати абсолютно. От, але ж, але я зараз навіть про інше. Ну, там теж, те, що цим здоровенним мужичарам, які десятиліттями сидять, е, досить непогано живуть за наші з вами податки, ну, а плюс до податків ще й е, ніколи були не проти поколядувати. От, е, то е, це одна історія. Але коли, власне, вони почали е, верещати, щоб їх не посилали на фронт, а з ними говорив один з поліцейських, які зайшли, е, ви дивилися це відео, не?
Та, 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 та.
Події, да, да.
Мені просто цікаво, як ви його відчитали, тобто які, які будуть ваші висновки.
От з ними говорив, так. Да. От з ним говорив один з поліцейських, які зайшли в поліцію от на хвилі після Революції Гідності, от коли дійсно було сподівання, що дійсно буде реформа. От, і в результаті оці от е, беркутня-ухилянти, в результаті таки з них нутро полізло. Вони казали, а ти вообще гніда з Майдана.
Угу.
От, і, да, і далі все це понеслось про те, що е, вони на Майдані захищали страну. І ну, насправді це правда. Вони на Майдані захищали страну від тих, хто захищав країну. І е, оцей вододіл нікуди не дівся. Це насправді не їхня країна, вони мріють про страну. От і е, ми бачили в Херсоні, ми бачили в Мелітополі, е, що стається, коли, власне, е, таки приходять окупанти. От саме отака от беркутня, от отакі СБшники, як за Бігусом слідкували, вони дуже радісно одразу пропонують свої послуги новій окупаційній владі.
Пане Євгене, а подивіться на, на Крим, там ще крутіше, та?
І от,
Тобто морячки, які жили поряд з морячками Чорноморського флота, СБУшники, які жили поряд з ФСБшниками, прокурори українські, які жили з, з прокуратури Росії. В, вони, силовиків якраз саме там найвищі коефіцієнти, у тих, що нутро їхнє сказало, що вони хочуть жити не в, не в країні, а в страні. Вони ж зразу перебігли. До речі, в цьому випадку дуже цікавий варіант е, до актуального. От говорив з істориками, що підтвердять вони мені цю тезу. Я вичитав спочатку, потім думаю, ні, треба в істориків перевірити. Історики таки підтвердили.
Одна з головних причин падіння Української Народної Республіки в першій російсько-українській війні за незалежність з сімнадцятого по двадцять другий, історики теж підтверджують, що причиною стала мобілізація провалена. Ми зараз якраз <clears throat> стоїмо довкола цього оновлення закону про мобілізацію і теж дивимося, що воно все абсолютно неправильно комуніковане. Кожен раз спроба покращити погіршує ситуацію. Є спроба номер, не знаю, який там вже от зараз. От вона, от сьогодні, от шосте число, от вони з цього моменту приступають. Чи бачите ви, що ми на ті самі граблі У Ен Ер в мобілізації зараз не станемо?
Бачу. От, чесно кажучи, от в мене чим далі, тим сильніше відчуття, що я в У Ен Ер. От, і, на жаль, я достатньо добре знаю історію, я знаю, чим це закінчилось. От, те, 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 що зараз творить наша цивільна влада, яка повністю е, ухиляється фактично від виконання свого обов'язку, а це саме обов'язок цивільної влади забезпечити мобілізацію до війська. Отут, до речі, це треба теж чітко дуже комунікувати. От е, одне, одне з, скажімо, таких неправильних речей, як відбуваються, це те, що мобілізацію пробують подати як проблему армії. Що от армії потрібна мобілізація. Це абсолютно неправда. Е, власне, це те саме, що сказати, що армії потрібно воювати цю війну. От якраз армія своє робить, армія воює. А по-перше, це нам з вами треба, щоб до нас з вами не дійшли буряти і не зґвалтували, не дійшли чечени і не зарізали, не прийшли ФСБшники, як в Херсоні, і просто за те, що ага, а ти тут лайкав, о, а в тебе ще навіть троюрідний брат в Зе Се У. І люди просто зникали, і ми не знаємо, де ці люди, і боюсь, що вже ніколи не знайдемо. Так от, власне, оскільки ми не хочемо, щоб з нами це вчинили, то нам треба, щоб армія могла нас від цього захистити. А для цього в армії має бути достатньо людей. Відповідальність армії за людину починається з того моменту, як людина одягнула форму. От людина одягнула піксель, з цього моменту треба запитувати генералів, і що вона їсть, і в що вона вдіта, і е, чому її навчають, які накази їй дають. Це відповідальність армії та генералів. Але звідки людина прийде до війська, це відповідальність тилу, це відповідальність цивільних. Це і цивільного суспільства, і цивільної влади. А таке враження, що цивільна влада, до речі, при тому слово влада я, на, на жаль, трактував в найширшому сенсі, бо це стосується, на жаль, і опозиції теж. От, тобто цивільний наш політикум просто не хоче брати на себе цю відповідальність. Знаєте, от е, в моєї, в моєї дружини є такий напівжартівливий вираз. От, ну, кожна українка, вона інколи вміє отак от, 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 от стати, от, руки в боки, і от е, вона тобі каже, от ти що, загубив список тих, кого боятись? От, так, е, так, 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 так от, власне, в мене таке враження, що наш цивільний політикум реально загубив список, кому боятись. І е, таке враження, що втратити рейтинги е, у ухилянтів вони бояться набагато більше, аніж того, що Тобто вони,
Що фронт обвалиться і прийде ворог. Та, але подивіться, який ще один, одна небезпека є.
так, вони, вони просто не розуміють, що на, на окупованих територіях рейтингів нема.
Та, але є ще, ще одна небезпека, бо е, фактично старається завжди проблему вирішувати медійним способом. Ну, тобто її перебити якимось е, лайкообразною хорошою історією успіху. І ми бачимо, як включилися м, підсвічувати саме рекрутинг як супер, е, супер вирішення. А ми розуміємо, що є три шляхи до захисту. Добровольцем, <coughs> добровольцем піти, мобілізація, а рекрутинг десь посередині. І от коли... Під... Да.
Рекрутинг хороша штука, до речі. Ні, я за рекрутинг двома руками, але вона помічна.
Так, хороша. Але я маю на увазі, подивіться, ми, ми з рекрутерами говорили. Пане Євгене, ми говорили з тими, хто якраз проводить рекрутинг, і вони кажуть, от в чому проблема. Довіра висока, люди на рекрутинг готові йти, але в нас є перекос. Тобто всі дуже хочуть бути ближче до кухні або до штабу і бажано в Ужгородському воєнному округу. Все.
Це, ну, нормальна людська психологія, це нормальна людська природа. Ну, взагалі те, що люди не поспішають бігти на війну, до цього треба ставитись як до абсолютно нормальної проблеми.
Ну так.
Тобто така проблема була, є і буде в кожній нації. От е, кількість готових піти добровільно або за першим покликом, вона в усіх країнах завжди невисока. І ніколи добровольців не вистачає на те, щоб виграти велику затяжну війну. А далі просто нації та країни діляться на ті, які здатні організувати мобілізацію, в тому числі і недобровільно, і ті, які не здатні. І відбувається такий, знаєте, ну, страшний дарвінівський відбір. От ті країни, які не спромоглися організувати мобілізацію, ну, вони просто зникають з карти світу. Там, ну, деякі назви народів ми потім читаємо в підручниках історії, багато навіть не читаємо. Тобто, ну, багато ж націй насправді зникло, багато, багато народів вже не існує. І, зокрема, через те, що не вміли проводити мобілізацію. Їх поглинають ті сусіди, які вміють проводити мобілізацію. От У Ен Ер це якраз дуже яскравий приклад. В усьому причому. Там поклались на героїв-добровольців, при тому їх ціла сотня тисяч набралась. Але чомусь, як так дивно може могло бути, але сотня тисяч не вистояла проти мільйона мобіків. От, а цей, да, а цей мільйон мобіків, він, між іншим, не рвався на війну в Україну.
Ну так.
Але, по-перше, їх гнали з кулеметами за спинами, а по-друге, вдома лишались їхні родини, і більшовицька влада взагалі всі ці родини зробила заручниками. Е, якщо частина тікала з фронту, родини розстрілювали. От, і тому, да, тому цей мільйон теж, який був абсолютно не в захваті від цієї війни, але він прийшов і цю війну виграв.
Там перемололи і січових стрільців, і УГА, і всіх.
От і, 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 і У Ен Ер, і У Ен Ер зникла.
Так, та.
Да.
Маємо повне підтвердження історичне. Але повернемося до сьогоднішнього дня. От подивіться, зараз є най, найбільша ставка на те, щоб десь та й обвалити фронт. Наш ворог вірить, що прорвавши на одній із ділянок фронт, вони отримають ефект доміно.
Тобто ми розуміємо, що зараз найбільша ставка – це Авдіївка, десь Лимано-Куп'янський друге місце, Бахмутський напрямок на Часів Яр третє, ну і Мар'їнка, там, там інші, це десь, є ще й на півдні в них, але там, по-моєму, вони найменше роблять ставку. Одним словом, чи справді тут, пане Євгене, може зіграти ефект доміно? Ну, розуміємо, що, дивіться, там зайшли двадцять вуличні бої на, на околицях Авдіївки, дають як суперуспіх, потім вибивають тих щурів, які через труби йшли, чи ще щось. От зараз маємо теж тактичне просування вже на південь від Авдіївки біля Невельського. Все це є тактична зміна лінії фронту.
Ну, давайте.
Але давайте уявімо собі, що обвалилося десь в одному місці, вони прорвали фронт. Чи буде ефект доміно, про який вони так говорять?
Значною мірою залежить від того, де саме. Авдіївка такого ефекту точно не створить. Коли нам доведеться відійти з Авдіївки, боюсь, що в умовах снарядного голода, який нам створив Трамп, в умовах снарядного голода, я боюсь, що треба все ж таки говорити, коли ми відійдемо з Авдіївки, а не якщо. Це вже питання часу. Хоча нам, нам дуже вигідно, це, це взагалі я зараз буду казати такі, такі страшні негуманні речі, ну, от, але війна – це дуже негуманна штука. Так от нам взагалі-то дуже вигідно було б тримати Авдіївку саме як таку м'ясорубку, тому що там співвідношення втрат один до дванадцяти на нашу користь. От ми там буквально перемелюємо орків. Це не означає, що нашим хлопцям там легко. Коли ти всередині м'ясорубки, це взагалі дуже страшно, навіть якщо ти ножем в цій м'ясорубці працюєш. Але від самих цих хлопців, в мене друзі там, от вони якраз самі кажуть, що дуже бажано протриматися якомога довше, саме тому, що ну, з такими втратами хай сточуються, от хай тут сточуються, ніж далі підуть. Так от, але снарядів нема, і це критична проблема. Тому боюсь, що за якийсь час, судячи з новин Сената, снарядів так і не буде. І за якийсь час відходити доведеться. І Авдіївка в цьому сенсі нам нічим не загрожує. Це буде не прорив фронта, це навпаки, це орки нарешті зіткнуть з полегшенням, вони вирівняють свій фронт. Тому що зараз Авдіївка, вона як такий, знаєте, ніж глибоко всередині е,
Та, та, вони будуть казати, що нам тепер немного спокійніше в Донецьку.
Да, да, ну, їм в Донецьку буде дуже спокійно, ну, значно спокійніше, вони вирівняють фронт, тобто його зможе тримати далі менша кількість людей.
Ну, так.
Ну, але і все, це про прорив там не йдеться. Тим більше, що другу лінію там копають. От другу лінію там готують вже, слава Богу, не повториться історія з Бахмутом, коли частини, які відходили, мусили самі ж одразу себе і окопувати.
Угу.
А от поки хлопці тримають Авдіївку, там для них вже готують другу лінію, на яку відійти. Те саме я б сказав про Куп'янськ. Куп'янськ дуже не хочеться втрачати. Я все ж таки поки от про Куп'янськ я дуже сподіваюся, що ми його утримаємо. Бо якщо Авдіївка, е, навіть при поганому розкладі, Авдіївка дає оркам е, тільки, скажімо так, політичні переваги насправді, От. Ну і припиниться м'ясорубка, де вони дуже сильно витрачаються. А от Куп'янськ, там станція не дарма називається Куп'янськ-Вузловий. От е, це дуже важливий логістичний вузол, причому, як, ну, як не парадоксально, але їм він потрібніший, ніж нам. Тому що там гілка йде далі в глибину Росії, і якщо вони Куп'янськ таки відіжмуть, то в них буде можливість буквально прямо під лінію фронту потягами підвозити Б К, от, техніку, а це насправді дуже багато чого, чого вартує. От, от тому вони, зокрема, от якщо Авдіївка – це явно політична вказівка, то навіть їхні генерали не такі ідіоти, щоб стільки солдатів за Авдіївку втрачати. Там явно саме наказ кремлівський. А от Куп'янськ – це з військової точки зору для них дуже така цінна штука. Е, але там далі річка Оскол. От вони якраз мріють по річці Оскол вибудувати нову лінію фронту. Тобто про те, щоб іти далі за Оскол, вони навіть не мріють. Інша річ, що потім, в подальшому для нас би це було серйозною проблемою, бо...
Та, пане Іване, я подивився, ні, ні, <clears throat> навіть якщо вони виходять на Оскол, навіть якщо вони беруть Куп'янськ-Вузловий, то до їхні плани вже озвучені. Тоді вони хочуть кусок Харківської і кусок Дніпропетровської області. Так що вони вже їх озвучили. Вони вже, ну, як то кажуть, губу розкатали.
Ну да. А ні, але, але я просто про те, чи може там фронт саме посипатись далі, там річка є. От якраз річка, по якій, на жаль, стане дуже зручно окопатися їм, якщо вони таки прорвуться.
Mm.
Але, відповідно, далі за нею навряд чи їх хтось, хто, хтось пропустить. Просто, що потім нам, потім назад через цю річку форсувати, це те ще задоволення буде. Ну, але, але давайте до цього ще доживемо.
Ну, так. Ну, власне, так, бо ми по Дніпру бачимо цей ефект, так що це можемо просто змоделювати.
Чесно кажучи, в мене певні... Да.
Нам треба...
В мене є певні побоювання по Вугледарському напрямку, якщо ви говорите про те, де може фронт посипатись.
Нам, да. О!
Е, ну, я е, все ж таки сподіваюся, що те, що бачу я, набагато повніше бачить наш Генштаб. І я просто думаю, що а в мене безпосередньо з тієї ділянки от прямої інформації нема. Я, я дійсно не знаю, там зараз готують другу лінію, не готують. Ну, скажімо так, я б точно її там готував.
Ну, ми знаємо, що там ворог концентрацію робить. Да. Так, московити роблять концентрацію. У нас остання хвилинка залишається. Тут варіант такий, це вже є підтверджено супутниками, розвідкою і так далі. Ну, в Мурманську, ну, вже готують оці ту бомбардувальники, Ту дев'яносто п'ять і двох різних модифікацій, в тому числі ті, які колись Україна подарувала московському врагу. От вони вже їх готують, споряджають. А, а це вже лютий, останній місяць. Ну вони ж все одно ж будуть лупити по глибині країни, вони ж не використовують її як фронтову авіацію. Ну і на що зараз є ставка їхня, навіть якщо вони здійснять комбінований великий ракетний удар? Ну вже ніякого блекауту їм не зробити. Для чого це?
А вони зараз не про блекаут.
А про що?
А вони зараз не про блекаут. Ні, вони, от як свого часу вони оцінили нашу армію, визнали, що наша армія – це дійсно гідний, серйозний ворог. І, на жаль, саме так почали з нею воювати, то так вони минулого року вони оцінили нашу оборонну промисловість.
Вони зрозуміли, що ми не на сто відсотків хочемо залежати від наших західних партнерів. От, тим більше, що історія Конгресу США показала, наскільки небезпечною є така залежність. От, що ми дуже активно розвиваємо свою оборонку. І якщо ви б звернули увагу, під час останніх ракетних ударів найбільш цінними для них цілями були саме підприємства, так чи інакше пов'язані з випуском нашої оборонної продукції.
Угу.
Я думаю, що наступні удари будуть в першу чергу саме про це. Тобто Трамп зробив їм подарунок, нам не їде американська зброя, а відповідно вони хочуть, щоб ми не могли робити свою.
Так, пане Євгене, на, на цьому будемо прощатися, хоча ви є ж хоча б нотка якоїсь приємної, ну, статистики, її підтвердили і русські, і інші пишуть. Мінус чотири відсотки в переробці нафти. Це лишень ефект двох ударів нашими дронами по двох їхніх нафтопереробних. Одним словом, є куди рости.
І тут, і, да, і тут я просто не можу не процитувати їхню улюблену фразу. А это мы по-настоящему еще и не начинали.
Ну, власне, Євген Дикий, який був з нами, ми йому дякуємо. До нових зустрічей, пане Євгене, а вам дякуємо за те, що дивилися. Підпишіться на канал і не пропустите нашої наступної зустрічі з паном Євгеном. Дякую.